Вітаю! В даному відео мова піде про Лілку. Це дуже цікавий український проект від ютубера Андерсона та його спільноти. Я дуже давно слідкую за цим проектом і мені нарешті випала можливість особисто ознайомитись з ним. Тому в даному відео розберемо, що це таке, спаяємо комплект для збірки Лілки і навіть напишемо для неї простий, але цікавий скрипт на мові програмування Lua. Лілка – це проєкт на базі мікроконтролеру E S P тридцять два. Це щось середнє між девбордом та ігровою консоллю, хоча сам автор не позиціонує її як ігрову консоль. Її доволі легко зібрати, до того ж вже написано немало цікавих програм для неї, тому зібравши її, ви точно знайдете чим зайнятися, але про це згодом. Як я вже й казав, це проєкт ютубера Андерсона та його спільноти. Майже рік тому YouTube закинув мені в рекомендації його відео про комп'ютер на процесорі шістдесят п'ять нуль два. Мені дуже сподобалось те відео, і тому я підписався на його канал. До речі, Андерсон більше всього мене надихнув створювати свої власні відео. В нього на каналі було ще немало цікавих відео, одне з них і було про Лілку. З тих самих пір я чекав офіційного анонсу проєкту і нещодавно це сталося. Андерсон домовився з магазином Імрад про продаж комплектів для збірки Лілки, тобто таких собі D I Y-конструкторів, і я потрапив в ряди тих щасливчиків, які встигли замовити першу партію. На момент зйомки відео всі комплекти вже, на жаль, розпродані, але Андерсон обіцяє якнайшвидше забезпечити нас додатковими партіями. Тому раджу вам підписатись на його канал та Discord спільноту, щоб не пропустити інформацію про нові надходження. Окрім того, що Лілка — це цікавий український проєкт, який легко зібрати, вона ще й цікава тим, що дуже гарно задокументована. Серйозно, читати цю документацію одне задоволення. А в раніше згаданий Discord спільноти є купа досвідчених людей, які з радістю допомагають з вирішенням проблем. Все це робить Лілку ідеальним проєктом навіть для початківців. Що ж, давайте вже поглянемо, з чого складається цей D I Y-конструктор. До речі, додатково до нього я взяв ще й комплект для відтворення звуку. Він не обов'язковий, адже в Лілки є базер або ж п'єзодинамік, який дозволяє відтворювати примітивні звуки. Найголовніше, що є в комплекті, це плата, адже все інше можна запросто купити в багатьох магазинах мікроелектроніки, а отримати плату вже складніше. До речі, якщо ви досвідчений в цьому плані і зможете самі підібрати компоненти і вам потрібна лише плата, можливо, у когось є зайва в Discord спільноті. Ця плата — це цілий витвір мистецтва, з купою відсилок і просто цікавих моментів. Погляньте самі. Все, що є в комплекті, треба спаяти докупи. В цьому нам допоможе як доволі інформативна шовкографія на платі, так і дуже крута покрокова інструкція в документації. На мою думку, найскладніше, що треба припаяти, це мікроконтролер, все інше паяється доволі легко. Не дивлячись на те, що я вже немало всього паяв і маю певний досвід в пайці і роботі зі схемами, все одно круто мати під рукою настільки детальну покрокову інструкцію. До того ж можна почитати, навіщо кожний елемент на платі, що робить проєкт не тільки цікавим для початківців, а ще й корисним.
Після того, як всі компоненти були запаяні, треба прошити мікроконтролер. По суті, ми отримали повноцінний крутий девборд з кнопками, дисплеєм, динаміком і портом для підключення додаткової периферії. Тобто на основі цього девборду ви можете написати, що тільки побажаєте. Але для Лілки вже написана ціла операційна система на базі Free Real-Time Operating System. Вона називається Keira O S. Для початку пропоную обрати її як відправну точку, тим паче можливостей там вдосталь. Окрім Keira O S, є ще як мінімум два цікавих проекти: Растілка, яка додає підтримку мови Rust для Лілки, а також Meow U I, альтернативний юзер-інтерфейс для Лілки. Ви й самі можете написати щось своє, якщо хочете, але розпочати я пропоную саме з Keira O S. Її треба скомпілювати і залити на мікроконтролер. В цьому нам допоможе вже неодноразово згаданий мною в моїх відео Platformio. Прошивка мікроконтролеру теж дуже детально описана в документації, але якщо коротко, то треба клонувати репозиторій проекту, зібрати прошивку і прошити мікроконтролер. Прошивається Лілка за допомогою Type-C кабелю, тому підключаємо Лілку до комп'ютеру. Нічого не вибухнуло, отже все окей. До речі, на Linux можна легко перевірити, чи вдалося комп'ютеру з'єднатися з мікроконтролером за допомогою команди dmesg з флагом W. Якщо при підключенні Лілки до комп'ютеру там з'явиться інформація про новий U S B пристрій, то все гаразд. Якщо ні, то слід перевірити пайку або впевнитись, що ваш Type-C кабель вміє передавати дані. Це набагато зручніше, ніж на Вінді, де треба лізти в диспетчер пристроїв і шукати пристрій там, навіть не знаючи, чи є він взагалі.
I built this shit. Me. Brick by brick.
Тепер натискаємо кнопку Upload та чекаємо.
Задоволення від пайки підкріпило ще й тим, що все запрацювало з першого разу. Впевнившись, що все працює, я за кадром допаяв модуль для звуку та динамік і прикрутив акрилову панель, завдяки якій лілку дуже зручно тримати. Плівку поки шкода знімати, тому хай буде так. Пізніше ще колись допаяю сюди акумулятор і буде повністю завершений пристрій. Наразі, на жаль, немає підходящого акумулятору та транзистору. Також для лілки не завадить мати якусь невеличку карту пам'яті. Я знайшов в себе ось таку карту пам'яті на один гігабайт. Її треба певним чином форматувати, інструкція є в документації. Там всього лише пара команд в терміналі, але я це зробив в програмі Gparted. Форматував її в фат тридцять два і все запрацювало. Повертаючись до KairaOS, пропоную переглянути її функціонал. По-перше, тут є ціла купа різноманітних візуальних демок, які дозволять вам насолодитись цим крутим T F T-дисплейчиком. Деякі демки, до речі, цікаві не тільки в плані візуалу, а й коду. Раджу подивитись відео про це на каналі Андерсона. Також тут є низка різних тестів, які допоможуть вам при відладці деяких моментів, коли ви використовуєте лілку як девборд. Підключившись до мережі Wi-Fi та ввівши свої координати, можна дивитись погоду. Є Tetris, перепрошую, Letris, Tamagotchi. Є ще дуже крутий трьохканальний трекер, програма для написання музики. Обираючи ноти та форму хвилі, ви можете легко писати круті треки. Я ось, наприклад, відтворив шматочок головної теми з гри та аніме Steins Gate, а також Kagame Kagame з Robotic Notes. Синусоїда для цього підійшла ідеально, і воно звучить прямо як в грі. Так, я трішки повернутий на серію ігор Science Adventure, не звертайте уваги. Тут є ще пара прикладів крутих треків, написаних Андерсоном. Ось, наприклад. Круто ж! Ще з цікавого, можливість використовувати лілку як бездротовий Bluetooth геймпад. Доволі цікаве рішення, враховуючи, які в неї круті механічні кнопки. Але в мене поки виходить такий собі дротовий бездротовий геймпад, бо лілка поки не має акумулятору, її треба якось живити. Також в KairaOS вбудовано повноцінний N E S емулятор, тому на ній можна легко пограти в ігри з N E S. Я протестував три з них: Super Mario, Contra та Final Fantasy. Всі три працювали без проблем. Враховуючи, наскільки мало важать ігри для N E S, можна легко організувати собі всю бібліотеку N E S в кишені. І це буде набагато цікавіше емулятор на смартфоні, адже лілка має повноцінні фізичні кнопки.
Також, я думаю, багато хто з вас знайомий з мемом If it has a C P U, it can run Doom. Він полягає в тому, що люди портують перший Doom на все, що тільки можливо, і Лілка не стала виключенням, на ній також можна доволі комфортно пограти в Doom. Ну і є ще пару цікавих моментів, типу F T P серверу або вбудованого модплеєру. Коли, здавалось би, функціонал KairaOS добігає кінця, на сцену виходить найцікавіше. Ви й самі можете писати програми для KairaOS. Це можна зробити за допомогою мови C плюс плюс або Lua. В обох випадках, через те, що проєкт повністю open source, для вас є ціла купа прикладів, а також документація, тому від вас потрібне лише бажання, ну і хоча б базові знання в програмуванні. Для програм, написаних на C плюс плюс, прошивку треба перекомпілювати та заново прошити Лілку. До речі, я знаходив пару цікавих емуляторів Game Boy Color на E S P тридцять два і намагався портувати їх на Лілку, але в мене їх не те, що портувати не вийшло, я навіть скомпілювати їх вихідний код не зміг. А шкода, було б весело пограти на Лілці в якихось покемонів. Тому, якщо ви гарно розбираєтесь в цій темі, можете спробувати портувати щось подібне, було б дуже круто. У випадку з Lua, в KairaOS є інтерпретатор мови Lua, тому достатньо просто скинути на карту пам'яті файл з кодом в форматі .lua. Я, наприклад, вперше в житті побачив, як виглядає мова програмування Lua, але це не завадило мені за допомогою документації Лілки і інтернету за один вечір написати ось таку прикольну програму. Будь-хто, хто розуміє, як працює statement if-else, може написати щось подібне. А розбираючись трішки більше, можна навіть повноцінні ігри писати, парочка таких вже знаходиться в репозиторії Лілки. Залишилось лише написати під неї якийсь крутий годинник, щоб коли вона не використовувалась, вона могла гарно собі стояти на полиці як годинник. Я дуже радий, що зміг нарешті доторкнутися до настільки крутого проєкту, адже він створювався буквально на моїх очах, і мені дуже не терпілося поскоріше отримати власну лілку. Відео не передає того, наскільки вона крута, наскільки круті її кнопки та дисплей, та наскільки цікаво робити навіть базові речі на ній. Ось, наприклад, цей скрипт з котом, який я написав, я вже дуже давно не писав чогось настільки простого та веселого. Я дуже вдячний Андерсону та всім, хто приймав участь в створенні лілки. Якщо вас зацікавив даний проект, закликаю вас підписатись на канал Андерсона. В нього дуже круті та цікаве технічне відео, а також завітати до спільноти в Діскорді. Там ви знайдете купу цікавих людей, а також зможете напряму контактувати з людьми, які приймали участь у розробці лілки. Може, ви навіть зможете зробити свій внесок в лілку. Пишіть ваші думки з приводу цього проекту в коментарях. А в мене на цьому все. Дякую за перегляд.